Вітаю! Сьогодні будемо говорити про відмінювання іменників. Тема складна. Вивчали ми цю тему дуже давно, в шостому класі, і тепер якраз є можливість повторити. Отже, що ж складає труднощі у цій темі? Ну, насамперед те, що іменники поділяються на чотири відміни, залежно від особливості їхнього відмінювання. І тому ми, знаючи, що іменник належить до тієї чи іншої відміни, можемо говорити про ті характерні особливості, за якими він буде змінюватися. Перша відміна. До неї належать іменники жіночого, чоловічого і спільного роду із закінченнями «а», «я». Хмара – жіночий рід, закінчення «а», Ілля – чоловічий рід, закінчення «я», суддя – розбишака, спільний рід, закінчення «я», закінчення «а». Тут ще один момент. Іменники першої та другої відміни поділяються у свою чергу на групи. Тверда, м'яка, мішана, залежно від того, на який приголосний закінчується основа. Основа слова – це частина слова без закінчення. Відкидаємо закінчення, залишається основа. До твердої групи, зрозуміло, належать ті іменники, у яких основа закінчиться на твердий приголосний, крім шиплячих, кобза, з, порада, д, Ірина, н. До м'якої групи належать іменники, які закінчуються на м'який приголосний і на й, який постійно є м'яким, яблуня н, шия. Якщо запишемо фонетичною транскрипцією, то побачимо там й, на який закінчується основа. Лінія точно так же. І до мішаної групи належать іменники, які закінчуються на шиплячий приголосний ж, ч, ш. І якщо ми бачимо написане або надруковане слово, це буде буква щ, яка у свою чергу, якщо ми запишемо слово фонетичною транскрипцією, буде закінчуватися на ш, ч, тому що постійно позначає два звуки. Свіча, ч, груша, ш, калюжа, ж. Виникає запитання, навіщо цей поділ на групи? Ну, у зв'язку з цим дуже багато особливостей відмінювання, які пов'язані із правильним написанням того чи іншого слова. До другої відміни належать іменники чоловічого роду з нульовим закінченням степ, з закінченням о, дядько, і середнього роду з закінченнями е, плече, о, кошенятко і я, знання. Знову ж таки, як і іменники першої відміни, ці іменники поділяються на групи. Точно так же, якщо основа закінчиться на твердий приголосний, крім шиплячого, тоді це іменники твердої групи. Якщо на м'який приголосний – м'якої групи, і якщо на шиплячий ж чи ш, значить мішаної групи. Дуб, Петро. Зупиняємося. У серед іменників другої відміни є такі іменники, які закінчуються на букву «Р». І ці іменники, у свою чергу, по-своєму поділяються на групи – тверда, м'яка, мішана. Отже, до твердої групи належать іменники, які складаються з одного складу, наприклад, вир, сир, мир і так далі. І іменники, які мають суфікси такі от незвичайні, як, наприклад, ер, ір, ор, ур або юр, і постійно наголошені ар або яр. Ну, наприклад, інженер. Суфікс ер тут зрозуміло, а ось слово ювіляр спробуємо поміняти ювіляри. Одразу ставимо форму множини. Ніби приклеївся наголос ювіляра, ювіляру, ювіляра, ми, ювілярів, тобто наголос ніби приклеєний. Отже, такі іменники, які закінчуються на букву «Р», належать до твердої групи. Місто тут зрозуміло. До м'якої групи належать іменники на м'який приголосний велетень місяць і суфіксами «ар» або «ир», якщо наголос не приклеєний якось у попередніх, а якщо він переходить, наприклад, із кореня на закінчення. Лікар на корінь падає, лікарі падає на закінчення, кобзар, кобзарі. Тобто це буде м'яка група. Всі іменники середнього роду з закінченням «е», море, серце, сонце і так далі. І слово життя тут зрозуміло. Далі мішана група. Вантаж на ж, ткач на ч, і сюди ж належать іменники із суфіксами ар, яр, які означають людину за родом діяльності або за професією. І ось ми з вами бачимо слово пісняр у зв'язку з цим, вогнище – це середній рід. Тобто прикладів багато і вже трошки так зорієнтувалися. Третя, четверта відміна. Ну, тут плюс те, що вони не поділяються на групи тверду, м'яку, мішану, лише іменники першої, другої відміни грішать цим. До третьої відміни належать іменники жіночого роду з нульовим закінченням та іменник мати, паморозь, вічність, любов і той іменник, про який вже згадувалося. І до четвертої відміни належать іменники середнього роду на я, тільки що було в другій відміні середнього роду на я, так, але тут є особливість, тому що у цих іменників при відмінюванні з'являються суфікси «н» або «ат», «ят». Зверніть увагу, ім'я, імені, тільки поставили форму родового відмінка і одразу виникло у ньому такий приріст, суфікс «н». Сім'я, не сім'я, сім'я, тому тут у нас наголос, наголошений склад позначений. І знову ж таки семені, от, знову ж таки суфікс «н». І всі іменники середнього роду, які означають маленьких істот, або тварини це, або люди це і так далі. Лоша, лошати, лошаті, суфікс ат, ведмежа, ведмежати, хлоп'я, хлоп'яти, дівча, дівчати. Ось такі особливості поділу іменників на відміни. А тепер про те, Які ж можуть бути паралельні форми в іменниках різних відмін? Ну, наприклад, в іменниках другої відміни у давальному відмінку можливі паралельні форми. Якщо це тверда група, то суфікс «у» або «ові», якщо це м'яка група, то це може бути суфікс «еві». Наприклад, писати кому – дядькові і дядьку. Обидві форми є граматично правильними, є нормативними, тому можна використовувати і те, і те. Далі. Уже ми говорили, як розрізняти істоти і неістоти, іменники, які називають істоти, іменники, які називають неістоти, за формою знахідного відмінка. У іменників, які означають істоти, форма знахідного відмінка буде дорівнювати формі родового відмінка, ну, тобто збігаються ці форми. Наприклад, розпитати кого що, секретаря, знахідний відмінок. Суд працює без кого чого, без секретаря, родовий відмінок, форми однакові. А у іменників, які називають неістоти, форма знахідного відмінка буде суголосна формі називного відмінка. Наприклад, полагодити кого що, замок, знахідний відмінок і на дверях висів замок. Замок, що робив висів, знову ж таки, це форма називного відмінка. Тобто можна ще використовувати відмінкові форми, граматичні форми, для того, щоб розрізняти лексико-граматичні розряди іменників. Наступний момент. У деяких іменників, які другої відміни, які означають неістоти, можливі паралельні форми. Знахідний відмінок і родовий відмінок, нульове закінчення і закінчення «я». Наприклад, заточив олівець і олівця, написав лист і листа. Але там, де у нас нульове закінчення, то такі форми характерні саме для книжних стилів, тобто офіційно-ділового стилю або наукового стилю. Ж інші стилі можна використовувати у публіцистичному, у художньому стилі і, звичайно ж, у розмовному. Далі, купити запорожець, знову ж таки, з нульовим закінченням нейтральне, а купити москвича, ну, або купити запорожця, тут ми з вами використаємо цю форму лише у розмовному стилі. Зверніть увагу, нещодавно повторювали правопис власних назв і лапки у власних назвах. Не забувайте, якщо ми не використовуємо, наприклад, родову назву автомобіль, то в такому випадку ми назву марки автомобіля просто беремо в лапки і пишемо з маленької літери. Запорожець, москвич, пам'ятаєте. Далі, ті іменники другої відміни, які означають істоти, мають суфікс «к», наприклад, або будь-який інший суфікс, теж будуть мати паралельні форми, як у дядькові дядьку, маляткові малятку. Іменники четвертої відміни можуть мати паралельні форми у родовому відмінку і в орудному відмінку. Зверніть увагу, імені і ім'я, немає кого чого, і іменем і ім'ям, ким чим. Це теж форми, які використовуються паралельно, тобто це ті форми, які є нормою. Наступний момент. У множині. Наприклад, деякі іменники першої відміни або другої відміни можуть мати паралельні форми. Воїн і війн, легенів і легень, губів і губ, бабів і баб.
Серць і сердець, пліч і плечей. Далі граблів і грабель, шароварів і шаровар. Наступний момент. Деякі іменники, які називають тварин, ось у множині, можуть також мати паралельні форми. Ми можемо сказати пасти кого, кого що овець і пасти кого що вівці, тобто нібито збігається із називним відмінком, доглядати кого що волів і воли. Далі паралельні форми сльозами і слізьми або слізьми, є і таке, і таке, подвійний наголос. Далі грошима і грішми, дверима і дверми. Це якраз ті слова, які використовуються і мають форму тільки множини. Так що ось в цьому полягають труднощі відмінювання іменників. Чотири відміни. Перша, друга поділяються на групи, залежно від того, різні закінчення у відмінкових формах і, значить, різне написання, і дуже багато паралельних форм. Крім того, до відмінювання належать ще й відмінки. Знаємо з початкової школи, що в українській мові іменник має сім відмінків, кличний відмінок особливості української мови. От, і зараз ви бачите на такій своєрідній підказці запитання, які кожен із відмінків має, крім кличного, і як запам'ятовувати. Ну, знову ж таки, самі назви відмінків допомагають нам поставити питання і визначити саме цей відмінок. Зверніть увагу, без прийменників вживаються іменники в формі називного відмінка, давального, а то дуже часто закінчення давального місцевого відмінка збігаються і люди плутають. Тобто місцевий відмінок визначають як давальний, ставлять питання кому, чому, а треба ставити питання ось на кому, на чому, по кому, по чому і так далі. І кличний відмінок точно так же. Немає ні питання, тобто ми просто звертаємося до когось і, звичайно ж, вживається без прийменників. Називний відмінок називається прямим, ось, всі інші відмінки називаються непрямими. Ну і приклади. Візьмемо, наприклад, слово «мрія» і побачимо, як воно змінюється у різних відмінкових формах. Мрія про волю жила в юнацьких серцях, форма називного відмінка, не живіть без мрії, форма родового відмінка, віддай і час, і сили, і поривання їй, мрії тій, давальний відмінок. Здійсніть свою мрію разом з нами, знахідний відмінок. Живу із мрією в душі посеред буднів, орудний відмінок. Усе найзаповітніше для мене з'єдналося у мрії тій, у кому, у чому. Місцевий відмінок. І мрія не зрадь. Нещодавно, якраз буквально минулого тижня, розглядали цю поезію Лесі Українки.
Переходимо до закріплення. Перше завдання. Нам слід розподілити по відмінах запропоновані іменники. Крім того, ще визначити групу кожного з них для іменників першої та другої відміни. Іменники ви бачите на дошці, можна зупинити відео, виконати завдання, а потім повернутися для того, щоб перевірити правильність його виконання. Перевіримо правильність виконання завдання. До першої відміни слід було віднести такі слова, як мова, праця, дорога, межа, алея, стаття, Євгенія. Зверніть увагу, всі ці слова мають закінчення «а» або «я», всі вони іменники жіночого роду. Що стосується групи. Мова – тверда група, праця – м'яка група, дорога – тверда, межа – мішана, алея – м'яка, стаття – м'яка, Євгенія – м'яка група. До другої відміни слід було віднести такі слова, як завдання. Змініть це слово для того, щоб перевірити, а чи не до четвертої відміни воно належить. Завдання, завданню, ні. Не виникає в них ні суфікса «н», ні суфіксів «ат», «ят». Значить, правильно визначена друга відміна. М'яка група. Людство. Тверда група. Полум'я. Знову ж таки, іменник на «я», тому змінимо для того, щоб перевірити, чи так, чи ні. Полум'я, полум'ю, полум'я, нічого немає, не з'являється, значить друга відміна, м'яка група. Перо, тверда група, соловей, м'яка група, роздоріжжя, мішана група, співак, тверда, селище, мішана група. Третя відміна. Іменники жіночого роду з нульовим. Сіль, блакить, кров, туманність, роль, заметіль, міць, подорож. І четверта відміна – дитя, дитяти, дитяті, одразу змінюємо, визначаємо, горня, горняти, горняті, тім'я, тімені, суфікс «н» з'явився, і зайченя, зайченяти, зайченяті. Значить, це правильно визначили. Йдемо далі. Ну, в зв'язку з тим, що нещодавно минули Шевченкові дні, і ось Павло Глазовий свого часу написав гумореску для того, щоб висміяти горе вчених. Читав кобзар Демид Клепало, в дугу зігнувшись над столом. Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. І захопила кандидата оця шевченківська цитата. Задумав вивчить кандидат, як саме пас Тарас ягнят. Чи не пускав він їх у шкоду, і чи ганяв їх пити воду. Демид обнюхав сотні книг, п'ятсот цитат із них настриг і склав товстенний реферат, як саме пас Тарас ягнят. Проте користі більш таки було б із того кандидата, щоб кинув він писать книжки і за селом десь пас ягнята. От Павлу Глазовому треба було собі трошки змінити прізвище на Глузовий. Тобто правильно робив, що піднімав на глузи отаких от горе рефератистів, горе вчених. Завдання до цього тексту слід навести із тексту приклади до кожної відміни, тобто іменники, десь буде більше, десь буде менше, ну, по одному сто відсотків буде.
Сподіваюся, що з, і з іменниками першої і другої відміни взагалі проблем у вас не було. Ну, наприклад, дуга, іменник жіночого роду з закінченням А. Ось. Далі йдемо цитата, закінчення А, вода, закінчення А і так далі. І з другою відміною теж не було проблем. Кобзар, угу, наприклад, Демид, от, клепало, стіл, село, кандидат і так далі. Третя відміна. З третьою трошки, звичайно, треба було попрацювати. Ось у нас користь, іменник жіночого роду з нульовим закінченням. Ну і іменник четвертої відміни, ось він у нас, прямо і в заголовку, і кілька разів трапляється в нашому тексті. Це ягнят. Ягня, ягнята, форма множини. І зверніть увагу те, про що ми з вами сьогодні говорили. І за селом десь пас ягнят або ягнята. Ось у Тараса Григоровича Шевченка ще ця форма, яка збереглася до сьогоднішнього дня. І от у нас є і така форма, як саме пас Тарас ягнят, от, і реферат так називається, і я пас ягнята за селом, цитата у Тараса Григоровича Шевченка. Пам'ятаємо, ще раз повернемося до цього моменту якраз. От у нас таке визначення було: доглядати волів і воли, пасти овець і вівці, і точно так же тут. Так що одразу в тексті ми з вами ще дослідили, проекспериментували з однієї із форм. Наступне завдання номер три. Ті слова, ті іменники, які вжиті у дужках, нам слід поставити в потрібну форму, якою вимагає речення, контекст, і дослідити правильність нашого виконання, паралельність форм, які можна використовувати. Перше речення. Лихо вовку і вовкові. Зачинили його межі овець або межі вівці. Тільки що говорили про ягнята, ось та ж сама ситуація. В давальному відмінку, ми пам'ятаємо, іменники другої відміни чоловічого роду в однині мають паралельні форми. У і ові, тверда група. Далі, чого не може громада, того й козакові або козаку зась. Ну, та ж сама ситуація, що і з вовком. Далі, наступний, наступне речення, і ми з вами сьогодні пам'ятаємо, це таке колоритне слово, там, де треба ставити правильний наголос. До речі, це слово може вживатися і на зовнішньому незалежному оцінюванні, це граблі. І тут теж може використовуватися як у іменників, що вживаються тільки у формі множини, паралельні форми, без граблів і без грабель. Мені тут не обійтися. І четверте завдання, цікавий момент, якщо у нас іде нагромадження іменників, які належать до чоловічого роду, однини, другої відміни, то слід варіювати, тобто варіативні форми. Привітальний адрес, ми з вами пам'ятаємо, це до ювілею привітання. З нагоди п'ятдесятиріччя директор вручив начальнику другого цеху, і отут у нас з вами Корнієнку, Василеві Петровичу або Корнієнкові Василю Петровичу. Тобто можна так, можна так, але щоб були варіації. Ось такий момент. Четверте завдання – це те, про що я сьогодні говорила, що залежно від того, до якої групи, до якої відміни, якщо перша, друга, є особливості. Залежно від того, це тверда група, тоді в орудному відмінку або у формі множини будуть одні закінчення, а якщо це м'яка або мішана група, то буде інше закінчення. І ось якраз рядочки із повісті Івана Івановича Левицького «Кайдашева сім'я» якраз і допоможуть нам пригадати оті от орфограми, які вже розбиралися, вивчалися, але все одно ми їх застосовуємо. Читати не буду, тому що це буде підказка, тому можна зупинити відео, перевірити і потім повернутися, для того, щоб переконатися в правильності виконання. Отже, Мелашка була з поетичною душею, тому що душа – це мішана група, а у формі орудного відмінка однини іменники першої відміни мішаної групи мають закінчення «ею», з ласкавим серцем. Слово «серце» належить до м'якої групи, звідси і в орудному відмінку буква «е». Кайдашиха лупила кочергою, кочерга – це тверда група, тому суфікс «ою», на відміну від душею в орудному відмінку, горшки, горшок – тверда група, тому і в називному відмінку, а в знахідному відмінку ми тільки що пам'ятаємо, збігається з форми називного, буде закінчення «и». На полиці, полиця, на полиці, місцевий відмінок. Мелашка частувала миски рогачем на миснику. Знову ж таки, як і слово горшки, миска і тверда група у називному відмінку або в знахідному відмінку, який є суголосної формі називного відмінка закінчення «и». Рогач – мішана група, тому в орудному відмінку, як і слово серцем, рогачем. І слово груші, слово груша – це мішана група, тому як і іменники м'якої групи, так і іменники мішаної групи у формі множини мають закінчення «і». Груші, душі. Тільки не пишіть, будь ласка, перед закінченням букву «щ», тому що дуже часто така помилка трапляється. Перевіримо виконання ще раз, чи правильні літери ви поставили. Працюємо далі. В завданні номер п'ять наведені приклади із текстів, які характеризують старі часи, тобто тоді, коли зовсім інші граматичні форми іменників вживалися. І зараз ви на, за допомогою цих речень на простому експерименті зможете переконатися, що мова перебуває в постійному русі і зазнає певних змін. Ми з вами працюємо за нормами української мови. В ринві легко зюрчала вода, що збиралася з осадженої по дасі мряхи. По даху. Ось, сьогодні це така форма місцевого відмінка для іменника другої відміни твердої групи. Далі, гусяче перо скрипіло по папері. По паперу.
Далі. Ситий кондуктор частенько проходив повз них і цілив на їх зелену михтящу плямку свого ліхтаря, приглядаючись пильно до їх обличчів. Не буде такої форми, до їхніх облич, і буде писатися з однією буквою Ч. Про це говоритимемо далі, і, в принципі, ви знаєте про це. З розчуленою разом скритою усмішкою, з якою дивляться на закоханих. Отже, мова перебуває у постійному русі, зазнає змін, і тому норми теж змінюються. Те, що було раніше, те, що маємо зараз. І завдання номер шість – це творчого характеру завдання. Сьогодні ми з вами вже бачили слово «мрія» у різних відмінкових формах. Тепер ви теж можете потренуватися, вибрати собі одне із слів, а можливо всі три слова, і з ними не записати речення, створити, скласти речення, так, щоб ці іменники перебували у різних відмінкових формах. Ну, наприклад, до нашого міста завітала весна, називний відмінок. Лютий – це кілька кроків до весни. До кого чого? До весни. Весні я шлю привіт свій. Кому? Чому весні? І так далі. А можливо, вам сподобалося слово пісня, а можливо, вам сподобалося слово душа. Тобто можна точно так же спробувати поекспериментувати. Це буде дуже добре тренування для розвитку творчих здібностей і для того, щоб повторювати правила відмінювання іменників. Тестове завдання дуже схоже на те, яке випадає інколи на зовнішньому залежному оцінюванні або національному мультипредметному тесті. Для того, щоб перевірити, як людина орієнтується у тих формах, які за закінченнями дуже часто збігаються. Ну, наприклад, форма називного і знахідного відмінка. Не в усіх іменників це так, але, наприклад, в іменників середнього роду в однині, в іменників жіночого роду з нульовим закінченням третьої відміни, у формах відмінків, у відмінкових формах іменників у множині таке буває. І ось по-різному можуть бути сформульовані завдання, наприклад, так, у формі називного відмінка вжито виділений іменник у реченні. А в роботі може бути у формі знахідного відмінка, або, наприклад, виділене слово виступає підметом, тобто людина перевіряє, чи знаєте ви, що це повинен бути називний відмінок, або, наприклад, виступає другорядним членом, навіть не пишуть додатком, там, наприклад, або ще чимось. Ну, тобто, по-різному може бути сформульоване таке завдання. У формі називного відмінка вжито виділений іменник у реченні. Варіанти перед вами. Вправні жіночі руки завершують білити оселі. А в серці на самім денці сховаю печаль твою. По всій Україні поширений звичай накривати рушником хліб на столі. Тому санаторії будують здебільшого у сосняках.
Нагадую, як ми з вами перевіряємо, треба ставити обов'язково подвійне питання, тому що якщо ви ставите тільки, наприклад, питання «що», тоді не зрозуміло, це до неістоти, це не, тоді не зрозуміло, це називний чи знахідний відмінок, тому ставте подвійне питання або замінюйте займенником. Якщо це буде непрямий відмінок, то не буде там він або воно, а буде його, наприклад. От, так що так можна перевіряти. Ми ж чекаємо на правильну відповідь. Правильна відповідь у формі називного відмінка, виділений іменник вжито у реченні у варіанті В. По всій Україні поширений звичай. Звичай є який? Є поширений. Хто що? Звичай. Він поширений. І так, і так поставили і питання, і замінили займенником, тобто визначили все дійсно правильно. Далі перевіряємо інші варіанти. Завершують білити кого що? Оселі. Завершують білити їх. А що це завершує білити? А це руки завершують білити. Руки підмет у нас тут, називний відмінок, а це знахідний відмінок. Далі, варіант Б. А в серці на самім денці сховаю, кого що сховаю? Печаль. Хто що печаль, кого що печаль. Розуміємо, що форма збігається. І тільки контекст допомагає нам зрозуміти, що ж це в принципі за форма. І варіант Г, тому санаторії будують. Санаторії самі себе будувати не можуть, зрозуміло, що будують їх. Це речення односкладне, тільки з одним головним членом речення, який співвідноситься з присудком, будують кого що санаторії. І це теж форма знахідного відмінка. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе, на все добре.